Порядок оскарження довідки військово-лікарської комісії для військовослужбовців. Розберемо на конкретному практичному прикладі, як можливо оскаржити довідку ВЛК. І так, військовослужбовець отримав поранення, пройшов військово-лікарську комісію після лікування, і за довідкою ВЛК його було визнано повністю придатним до військової служби. Хоча наявні були в нього травми та стан здоров'я вже не дозволяв у повній мірі виконувати бойові завдання. Що у подальшому було зроблено? Вивчено медичні документи, було встановлено, що перша довідка ВЛК у центрі комплектування, коли він був мобілізований, добровільно він з'явився та мобілізувався до лав Збройних сил України, і тоді вже в нього були наявні хвороби. Його було визнано обмежено придатним до військової служби. Тобто до лав ЗСУ він був обмежено придатним, а вже під час проходження служби і після отримання поранення він вже став придатним повністю до військової служби. Було вивчено медичні документи військовослужбовця, також було встановлено, що він був учасником антитерористичної операції. У 2014 году він захищав батьківщину, отримав поранення, також його було визнано особою з інвалідністю, тобто він під час війни, яка ще розпочалася у 2014 році, отримав поранення та отримав інвалідність у зв'язку із виконанням бойових завдань. У довідці ВЛК це все було перераховано, що травма у 2014 році була пов'язана із захистом батьківщини, у 2023 році також пов'язана із захистом батьківщини, але визнана повну придатність до військової служби. Були вивчені медичні документи військовослужбовця, підготовлена скарга до Центральної військово-лікарської комісії, долучені зазначені довідки ВЛК, і перша, де обмежено придатне, і друга, там, де з нього зробили вже повністю придатного до військової служби. Долучені необхідні медичні документи, амбулаторні карточки, пенсійне посвідчення та подана скарга до Центральної військово-лікарської комісії. Окрім того, була ще подана скарга до регіональної військово-лікарської комісії для того, щоб була скасована друга довідка щодо визнання придатним до військової служби, що військовослужбовця було визнано обмежено придатним до військової служби, і він у подальшому проходив військову службу у зв'язку із обмеженнями, які встановлені ВЛК. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Дякую.